Я думаю, що жінкам, які поїхали в еміграцію з дітьми, набагато важче, ніж тим жінкам, які залишились в Україні. В жодному випадку не хочу обезцінити труди жінок, які в Україні, тому що там теж свої проблеми, там теж свої складнощі. Але жінки, які виїхали з дітьми за кордон, зіштовхуються з величезною кількістю проблем, починаючи з того, що потрібно вийти хоча б з жорсткого мінуса в нуль, да, щоб хоча б частково зробити таке життя, яке в них було тоді, коли вони жили в Україні. Це пошук житла, пошук роботи, попробувати купити хоча б машину, там ще якісь, або забезпечити своїх дітей. Не завжди батьки допомагають своїм жінкам, да, там чоловіки не допомагають своїм дружинам з дітьми. Я не говорю про фізичне, я говорю навіть про матеріальні моменти. Плюс дуже багато документальних моментів, які потрібно вирішити, і ти це все вирішуєш не своєю рідною мовою. Навіть якщо ти хоча б трошечки вже вивчила іноземну мову, ти все одно ці листи читаєш два рази. Один раз тою мовою, в якій країні ти живеш, другий раз через перекладач, щоб зрозуміти для себе, чи правильно ти цей лист прочитала, чи неправильно. Да? Плюс додаються моменти, все потрібно купити, десь кудись потрібно цих дітей влаштувати, шукати гуртки, шукати по-новому магазини, де ти можеш купувати їм той самий одяг, продукти і так далі, і так далі. І дійсно, будучи за кордоном, з дітьми не так легко, як здається. Плюс підключаються різні моменти: депресія, адаптація, нові хвороби, яких не було в Україні. І з цим всім доводиться щось робити. Звичайно, що частіше всього, перший рік, можливо, навіть два, немає того близького оточення. В Україні хоча б були друзі, родичі, бабусі, дідусі, да, які могли хоча б якось допомогти. За кордоном частіше всього такої можливості немає. Частіше всього. І тоді, поки ти вже знайдеш собі тих друзів, з якими твоя дитина може спілкуватися хоча б тою мовою, якою вона спілкувалась вдома, да, або щоб вона хоча б почала розуміти тих дітей, проходить багато часу. І це страждання дитини, страждання мами, плюс сама не може з цим всім справитися. І, звичайно, що і дітям важко, і мамам важко. Да? І коли нарешті ми вже починаємо плюс-мінус звикати до цього життя, ми починаємо розуміти, що змінювати щось ще раз, там ще один переїзд, да, або там повернення і так далі, це теж дуже важкий крок для кожної з нас, тому що, ну, не так легко було влаштувати хоча б цю стабільність, яка може бути на сьогоднішній день. І я на собі відчула, наскільки це важко. І я розумію кожну маму, яка або адаптовується в новій країні, або боїться переїхати, тому що це ще той квест з цим всім справитись, з цим всім, до цього всього звикнути. І Я вас розумію, обіймаю кожну з вас. Це дійсно не так легко. Да? І коли ви бачите класних блогерів, які такі, а, у нас все класно, у нас все класно. На камеру, можливо, да. Без камери це нереально важкий труд. І ви просто маєте знати, з тобою все в порядку, з тобою все нормально. І якщо ти з цим всім справляєшся, то ти надзвичайно сильна. Ти навіть не усвідомлюєш, наскільки ти сильна, якщо ти змогла через це все пройти.